На сцену запрошується Вероніка Корчевська.
Грицько Бойко. Про культуру школяра. Наш Валерій виступать готувався днів із п'ять. Добре готувався та перестарався. Став до столу і мовчок, позіхнув у кулачок, пальцем носа ковирснув, рукавами піт змахнув, потім ще почухав нігтями за вухом, стиснув ременя в руці і рвучко підтягнув штанці. І, звичайно, дітвора в класі засміялась. Про культуру школяра доповідь та звалась.
Валерія Остапенко.
Грицько Бойко. Бабуся і внук. Бабуся внука колисає, а внук ніяк не засинає. Розповіла вже всі казки, і віршики, і приказки. Стомилися та все ж співає, а внук ніяк не засинає. Аж враз в кімнаті тихо стало, мабуть, вже заколисала. Та ні, знов пісенька луна, якась тонка і голосна. Піду в кімнату, подивлюсь. Щось наче голос не бабусі. Зайшла, побачила дива. Бабуся спить, а внук співа.
Валерія Підгорна.
Грицько Бойко. Верну, розсудила. Вернулися з поля і мама, і тато, а дома роботи зібралось багато. Тихесенько мама за відра вхопилась. Спочинь, каже тато, ти і так втомилась.
І сам бере відра. А мама тихенько: і ти натомився, спочинь, я швиденько. І тут сперечатись вже вони стали, кому йти по воду. А донька сказала: чого сперечатись, здоров'ю на шкоду. Удвох беруть відра і разом по воду.
Мира Кузнєцова.
Грицько Бойко. Загордилась. Серед кращих учениць в обласній газеті усміхалась читачам Оля на портреті. Цілу дюжину газет накупила Оля, роздала усім своїм подругам у школі. А сестричка по селу довго щебетала. Нашу Олечку тепер вся країна знала. Запишалося дівча, подруг сторониться. Стала Олечка на всіх звисока дивиться. Йде, а кирпа догори. Загордилась дуже. Ми гукнули: подивись, ти зайшла в калюжу.
Діана Алексєєва.
Грицько Бойко, чому зупинився годинник? Щось годинник, каже тато, раптом зупинився. Треба в чистку віддавати. Мабуть, запилився. Звідки ж взятись тому пилу, мовила Галинка. Я ж годинник з милом мила, там нема й пилинки.
Марія Ковтун.
Грицько Бойко. Дві киці сестриці. Дві киці сестриці, зелені очиці, дві киці сестриці, сходили в водиці, корито стареньке стоїть біля хати. На ньому любенько сидять голуб'ята. Дві киці сестриці роботу забули.
У киці сестриці поживу зачув, у них оченята горять, мов жаринки, смачні голуб'ята, аж котиться слинка. Планули, та птицям вдалося влетіти, а киці сестриці упала коринка. В холодній водиці мовчать кошенята. Що, киці сестриці, смачні голуб'ята?
Ангеліна Міндра.
Грицько Бойко. Все робим своїми руками. Прохає бабусю Ганусю, покладь мені сукню, бабусю. А сама ж ти що маєш робити? А я буду вірша учити. Ну, коли вивчиш як слід, на столик поставиш обід. Хай мама обід готує, на збори до школи спішу я.
І яка ж у вас буде програма?
Все робим своїми руками. І що ти покажеш на зборі? Я буду співати у хорі. І відповідь з програми все робим своїми руками.
Катерина Єпіфанова.
Грицько Бойко. Барабан. В магазині тато мій барабан купив новий, ще й дві палки невеличкі, це для мене і для сестрички. Ми з сестричкою мирились, барабаном поділились. Трохи я побарабаню, потім дам сестриці Гані. Барабаню знову я, потім черга не моя. Тато каже: перестань, перестань, не барабань, бо від цього барабана я глухий, напевно, стану. Відповідь знайшла я вмить. Треба ще один купить. Ми удвох побарабаним і відразу перестань.
Кіра Кіфор.
Грицько Бойко. Хвастунець. Хлопчик Толя молодець, тільки трішки хвастунець. Якось ми йшли на став, він мені таке сказав: словом чести не хвилюйся, я нічого не боюся. Враз на слові цім здорово, то лі ящерка під ноги, з переляку у тривозі наш Хвалько мчить навтік, та й спіткнувся на дорозі, прикусив собі язик.
Анна Серік.
Грицько Бойко. Хто кричав? Йшов з лікарні Гнат селом, а дружки спитали, що, брате, боляче було, коли зуба рвало? Ні, хлопчина їм сказав, не дуже боліло. А чого ж то ти горлав в лікаря щосили? Та то ж лікар заволав, бо я став брикаться, йому щипці поламав і вкусив за пальця.
Софія Фіалка.
Грицько Бойко. Іншого немає. Пішов Кіндрат в дитячий сад, у сажі ніс у нього. Стоїть Кіндрат серед малят, а няня каже строго: чому прийшов такий брудний? Не будь же верколос. Не годже, брат, в дитячий сад з таким приходить носик. Кіндрат похмуро зітхає, а в мене іншого немає.
Влад Вінарський.
Грицько Бойко.
Виступав. От я вчора виступав, ви б почули, як співав. Хоч немає слуху, я гукав щодуху. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Голос мій почули всі, а скінчив, що сталося? З місць усі зірвались, сцену ледь не рознесли, а мене схопили, аж на вулицю несли. І вже там набили.
Анастасія Шепета.
Грицько Бойко. Не знала. Пита бабуся у онука, чи ти помила добре руки? А як же, голочка в ответ, помила з милом, так як слід. А де? Бабуся знов питає. Води ж у хаті в нас немає. Немає? Здивувалась Мила. А я не знала і помила. Грицько Бойко. Каялася Мила. Каялася Мила, наша помічниця. Нащо зачинила я в буфеті кицю? Так плигнула киця, що аж страшно стало. З верхньої полиці полетіло сало. Сало полетіло, та якраз на пляшку. Скляночку розбило і розбило чашку. Терла кулачками Милочка лошиці. Посоромить мама, от так помічниця. Милочка сиділа, схлипувала слізьми. Каялася Мила, каялася та пізно.
Олександр Татаров.
Гри... Грицько Бойко. Зламаний стілець. Саво, кинь читати, хай йому вже грець. Треба ж поладнати зламаний стілець. На дивані Сава з книжкою в руці. Не моя це справа лагодить стільці. А як звечеріло, він за стіл сідав. Тільки стіл накрили, трапилась біда. Зі стільця хлопчина.
Шишко покотився так, що розбив він миску і набив синяк. А сестрички Клави усміх на лиці, то чия це справа лагодить стільці.
Поліна Жмак.
Грицько Бойко. Цікавий. За дверима аж горять толі оченята. Дуже хочеться узнать, що там каже тато. До дверей він притулився, нашорошив вуха, у щілину сунув ніс, тихенько слуха. Та швидка рука чиясь двері причинила і цікавому якраз носа прищемила.
Максим Коваленко.
Грицько Бойко. Пора дума. Туди-сюди тупцюється хлопчик біля броду. З річки носить він пригоршнями воду. А навіщо це ти робиш? Мовила сестричка. Дуже я хочу всю воду вибрать з річки. Ну і чудний, мала сказала. Розум де у тебе? Щоб всю воду вибрать з річки, відра взяти треба.
Маргарита Мисленко.
Грицько Бойко. Тепер мамі ясно. Чай хазяєчка мала на вечерю нам несла, хоч ступала тихим кроком, підсковзнулась ненароком. Чашка з блюдечком додолу покотилась біля столу, покотилась і розбилась, черепочки розлетілись. Мама всплеснула руками. Як це сталося? Каже мама. А ось так. І тут дівчатко починає все спочатку. Друга чашка біля столу покотилася додолу, покотилась і розбилась.
Черепочки розлетілись. Тепер мамі ясно.
На цьому академічний концерт з художнього мовлення у першому театральному класі завершено. Дякуємо за увагу!